І ще один день, дорогі мої друзі, браття і сестри, із нашого православного життя ми з вами сьогодні прожили. У кожному із православних храмів сьогодні по центру стоїть плащаниця, яка виноситься для поклоніння людям. Символізує це собою смерть нашого Спасителя, коли Іосиф пішов і у Пілата випросив тіло нашого Спасителя, зняв його із хреста, обвив новою плащаницею і поклав у гроб. І саме оцей от момент, коли зняли його з хреста, і є символом сьогоднішнього дня, який ми з вами переживаємо, який називається Велика П'ятниця. Зранку ми служили царські часи, які погодинно провели нас іще тими часами життя нашого Спасителя в Його осудженні, в Його муках, в Його е, крокуванню на Голгофу і розіп'ятті. А вечірня, яка служиться під кінець Великої П'ятниці, уже і символізує собою те, що Господь лежить у гробі. Але перед Пасхою ще є один момент, який обов'язково потрібно звершити. Не доведи Боже, якщо нам в нашому житті приводилося бути на похованнях близьких людей, якщо це наші рідні, то, відповідно, нашим сльозам немає меж і нашому тужінню, здається, немає кінця. Ми дуже плачемо і дуже переживаємо розлуку із нашими рідними і близькими. Хоча істинно віруюча людина сама розуміє, що в Бога немає мертвих, в Бога всі живі. Але в даному випадку ми у суботу будемо проживати період, який називається поховання Пресвятої Плащаниці. Іншими словами, ми збираємося всі в храм Божий на утренню службу, на якій відбувається чин поховання Плащаниці, поховання нашого Бога. У сьогоднішню п'ятницю що ми скажемо нашому Спасителю, коли підійдемо до плащаниці, щоб вклонитися їй? Скоріше за все, що на розум нічого не прийде, і наші уста просто не зможуть відкритися, адже ми розуміємо, що, споглядаючи на нашого Спасителя, на ньому ще тепліється поцілунок Іуди, ми бачимо, як ще його тіло повністю окровавлене, тим паче, якщо ми намагалися весь Страсний тиждень прожити з нашим Спасителем, це все ще до сих пір буяє в нашій уяві, коли ми слухали з вами страсні Євангелія. І сьогодні ми мусимо зрозуміти, що невелика кількість людей, точнісінько так само, як і майже дві тисячі років тому біля Голгофи, де було зібрано дуже багато людей. Як говорить наш владика митрополит Боголюб, по дослідженням на свято Пасхи в Єрусалим зійшлося близько двох мільйонів людей. Дуже велика кількість, скоріш за все, споглядала за оцим без, е, Беззаконним вироком і винесенням приговору нашого Спасителя, тобто його страстями, над його страстями. І скоріше за все, що дуже велика кількість саме були у підніжжя цієї гори, і більшість людей так само кивали головою, дивилися на нашого Спасителя і казали, що якщо ти Бог, то зійди з хреста, інакше ми в тебе не зможемо увірувати. Але коли уже все звершилося і сказано, що темрява настала по всій землі, сказано, що земля стряслася, земля е, тріснули каміння, і з гробів повиходили воскреслі праведники, сказано, що церковна завіса роздерлася надвоє, і Господь перед цим сказав слова «звершилося» і спустив дух, кажучи: «Господи, в руки Твої передаю дух мій». І саме в цей момент, коли люди почали з великим позором розходитися по своїх домівках, по своїх місцях перепочинку, біля хреста залишилося вкрай мала кількість людей. Це була Богородиця, це був Іоанн Богослов, це були жінки-мироносиці, це був Іосиф Арімафейський. І от уявіть собі, сьогодні ми прообразуємо тих людей, котрі приходять і плачуть разом з Богородицею перед плащаницею нашого Спасителя. Особливо це зрозуміло тим людям, які були на вечірньому сьогоднішньому богослужінні і читали на малому повечір'ї разом із священником канон перед плащаницею, де чітко сказано, церквою описано відчуття Пресвятої Богородиці перед Христом, які там тільки щемливі слова матір говорить своєму синові. І ви знаєте, я зловив себе на тій думці про те, що церква мене так навчає з самого дитинства. І з самого дитинства я пам'ятаю ті часи, коли в такому вже більш віці, коли я міг щось аналізувати сам, і я зловив себе на тій думці, що саме біля плащаниці я вперше відчув оцей от страх, відчай, жаль і переживання за себе. Я тут сьогодні стою, що мені треба зробити, щоб Господь на мене не гнівався і щоб Господь мені допоміг у моєму житті. Саме перед плащаницею народжуються справжні відчуття, які сьогодні, до речі, відчуває більшість наших жителів нашої багатостраждальної України. Адже дуже велика кількість матерів, дружин, дітей переживають втрату з ближніми своїми. Гинуть наші військові, гинуть ні в чому не винні цивільні люди, більше того, гинуть діти.
І от саме церква сьогодні навчає усіх своїх прихожан, усіх вірних чад, саме відчуваючи до Господа, розділити з ними і цей смуток. Але у істинно віруючої людини немає смерті остаточної. Ми розуміємо про те, що ця розлука є тимчасова. Ми розуміємо, що ми крокуємо до Воскресіння Христового, а отже і розлука з нашими рідними і близькими під час сьогоднішньої війни – це також є тимчасова розлука. Треба тільки, тільки довіритися Богу, залишатися на стороні добра і триматися Його християнської православної церкви. Я переконаний, що Господь сьогодні, навіть якщо ми, підійшовши до Святої Плащаниці і просто помовчимо, просто подумаємо про те, що наше життя наскільки гріховне, що я навіть стаю часом мимоволі, ненароком винуватцем в тому, що Господа розіп'яли, адже я грішна людина. Я переконаний, що Господь пробачить нас. І Господь по такій, по такому нашому розположенні серця, особливо коли ми це будемо проявляти до ближнього свого, обов'язково подасть нам по молитвах наших. Стоячи напередодні найбільшого свята у всьому світі, за всі часи, перед світлим Христовим Воскресінням, у нас залишається ще один духовний крок – це тиха преблагословенна субота. Бажаю вам плідно її провести з користю для себе, а не за горами і Пасха Христова. Будьте всі здорові і бажаю невичерпної радості Воскреслого Спасителя.